Доброго дня! Сьогодні ми завітали у село Вороняки Золочівського району, де за підтримки голови Золочівської райдержадміністрації Ярослава Окрепкого, головного лікаря Золочівської центральної лікарні Володимира Бойко та місцевих меценатів двадцять дев'ятого червня після генерального ремонту відбулось відкриття амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Варто також відмітити, що до дві тисячі сьомого року у селі Вороняки був лише фельдшерсько-акушерський пункт, а вже з дві тисячі восьмого року розпочала свою роботу амбулаторія, якій якраз для повного функціонування і бракувало генерального ремонту. Про специфіку роботи цієї медичної установи нам розповіла головний лікар, стоматолог Хом'як Марія Володимирівна.
Е, дві тисячі восьмого року з-, була амбулаторія, але генерального ремонту як такого не було. Е, у нас зараз є на даний час десять працівників, фактично вісімдесят процентів то є молодь. Е, є у нас водій старший і фельдшер. Амбулаторія загальної практики сімейної медицини. Ну, наразі у нас є сімейний лікар був, у нас зараз є в, е, декретній відпустці. Е, сімейний лікар, вона дивиться повністю, за, е, контролює все село. Тобто від народження дитини, е, до шкільного віку, і тоді вже далі передається, е, передається, е, підлітковий кабінет. Е, зокрема, наш є так само терапевт, педіа-, педіатр приїжджає. Е, пізніше, м, є два фельдшера, стоматолог, дві патронажні сес-, медсестри, е, сестра-господиня, е, дві санітарки. Тобто, е, амбулаторія, вона входить, е, поняття більше, е, більш, фактично як сільська лікарня. Бо фель-, фель-, е, фельдшерський пункт, він, е, є, м, е, медичні працівники з невищою освітою. Амбулаторія — це має бути лікар, лікар загальної практики, стоматолог, фельдш-, е, стоматолог, педіатр і, е, терапевт за доросле населення відповідає. Взагалі в нас нічого би не було, я собі так думаю, з тими ремонтами, бо неодноразово писалися пропозиції, писалися рапорти. Нас було дуже, най-, найгірше, що було в амбулаторії, то були вікна. Вони були настільки зруйновані, що, ну, дуже було холодно і зимою, і літом фактично не можна було їх відкрити. І, е, напевно, напевно, наш головний лікар подивився на той рапорт, і, зокрема, так само пан Ярослав Окрепкий дуже, е, дуже гарно то все зорганізував, бо він, е, десятого лютого у нас був круглий стіл. На тому круглому стіл, е, сто-, столі зібралися, м, підприємці села. Всі, от в мене є список, скільки їх було. Але найбільше, напевно, м, Були, от, власне, що вікна міняли, то був пан Масник Зиновій, пан Налужний, Степан, пан Міскевич Володимир. І вони, власне, вісім вікон поміняли. То саме основне. Забралися пічки, тут були в цьому кабінеті і в тамтому пічки були. Зробили один конвектор, пан Левкович. Пізніше ще давали, крім того, пані Ситник десять мішків цементу. Зокрема, тут робилися такі внутрішні роботи. Помінялася, пан Окрепкий дав повністю, помінялася тут підлога в двох кабінетах. А також побілка робилася за кошти лікарні. Робилися поріг, там лінолеум має бути, вхідні двері має бути, має бути ще три конвектори, бо я тільки один конвектор поміняли. І ми от, власне, добилися, як тоді пан Окрепкий приїжджав і пан Бойко, ми добилися того, що нам дали педіатра. Я знову ж таки кажу, що дуже багато є дітей, в школі є приблизно до трьохсот дітей. Це в нас, кажу, контингент, то є люди похилого віку, аритмія, пізніше гіпертонічна хвороба, от найбільше, що приходять. І, власне, діти до року часу. У нас раз в тиждень чи, чи більше ходять на патронаж дві медсестри. Безкоштовна медицина є в нас як в школі медогляд, санація, і ми достатньо зараз ними забезпечені. У нас кожного закінчуються матеріали, тоді беремо, замовляємо нові в лікарні.
Ну, у нас досить є, так, є У В Ч, електрофорез, тубус кварц, кардіограф є, він в тому кабінеті, можна людям звертатися і на, в домашніх умовах, і на амбулаторії. Все виконуємо.
До речі, специфіка нашої роботи, то що е, фактично ми допомагаємо людям не тільки під час робочого дня, а і після.
У нас більшість така робота в селі, а не на амбулаторії.
Більш. Тобто після не тільки амбулаторії, а власне, що і є і виїзди, також записується, є графік е, і фельдшера, і, е, і виїзди є по селі, зокрема, як якісь виклики, чи е, е, тиску, чи якоїсь, якоїсь невідкладної, невідкладну допомогу.
Ну, любі якісь невідкладна допомога.
Так, якщо, наприклад, не вистачає тут е, того, щоб е, вчасну діагностику, то ми веземо то пацієнта, госпіталізуємо в лікарню.
Госпіталізуємо лікарню.
Так. У нас тут нема стаціонару, у нас, власне, є таке поліклінічне.
Так. Є весь комплект необхідного: шприци, уколи, глюкометр для вимірювання цукру.
Тут всі ампули, необхідні уколи.
Кардіограф, так само бачите.
Кардіограф тут не знаходиться. Є спеціальний пінцет для видалення кліщів. Різні таблетки для зонди. Все, що необхідно.
Отут є також е, в цьому невідкладні е, стани.
Упаковочки.
Всі упаковано ми е, упакували, зокрема, на, на різні, так.
При анафілактичному шоці, серцево-судинному синдромі, гіпертермічному синдромі.
Що в нас вже є тут все готове.
Все є. Є спеціальні холодові елементи в холодильнику, от вони тут знаходяться.
Елементи.
Вам відкрию на пару секунд. От є такі.
Ну, пару секунд. Ну.
Саме.
Андрій Сидлярук та Юрій Даниленко. Спеціально для Золочів крапка нет.